Влітку у Центральній міській бібліотеці працювала безкоштовна школа цифрової освіти для початківців «Digital start». Відвідувати її міг кожен охочий, незалежно від віку чи рівня комп'ютерних знань. Заняття проходили щотижня, на останньому з них опановували штучний інтелект.
Це своєрідна можливість для всіх охочих, незалежно від віку та рівня підготовки, абсолютно безкоштовно оволодіти цифровими навичками. Тут ми вчимо основам роботи в інтернеті, роботі з Google-сервісами та освоїмо ази штучного інтелекту. До того ж, жовтня ми розпочинаємо курс «Цифрова освіта» для всіх бажаючих і для тих, хто ніколи не працював із комп'ютером, і для тих, хто має певні перші кроки у цифровому світі.
Ніна Орлова – вимушена переселенка з Бахмута. У школу цифрової освіти пішла з першого заняття, аби поглибити свої знання у роботі з електронними сервісами.
Я за своєю посадою заступник директора і маю багаторічний досвід роботи в спеціальній школі. Але з початком бойових дій виникла потреба у закладі працювати в дистанційному форматі. Тому, відповідно, виникла потреба розширити трішечки свої знання з комп'ютерних технологій. Сьогодні вже третє заняття у Наталі Миколаївни. Це просто чудова нагода, безкоштовна нагода для людей В П О отримати додаткові знання. Я дещо знаю, але мені багато чого цікаво. Я отримую потрібні мені знання, я розширюю свої знання. Навчилися більш детально і глибше працювати з електронною поштою, з своїми акаунтами, створювати листи, відправляти листи, зберігати листи. Сьогодні я просто летіла на це заняття, бо я знала, що буде тема штучний інтелект. Це для мене новинка. Я особисто пробувала сама завантажити цей застосунок, в мене не вийшло.
Окрім того, що восени у бібліотеці стартують курси цифрової освіти, книгозбірня надає щоденні індивідуальні заняття для тих, хто хоче вільно володіти смартфоном.
Щодня бібліотекарі проводять індивідуальні консультації, заняття для всіх бажаючих, які хочуть оволодіти більш досконало своїм смартфоном, ноутбуком чи комп'ютером. Ми консультуємо, допомагаємо оплатити комунальні послуги, замовити квитки, розібратися з порталом державних послуг «Дія» та багато чого іншого. Центральна бібліотека готова допомагати кожному, хто хоче впевнено почуватися в сучасному цифровому світі.
Дізнаватись актуальну інформацію щодо подій у Центральній міській бібліотеці можна на сторінці закладу у Фейсбуці.